Привіт! Камалія пережила клінічну смерть, має власну ділянку на Марсі, тікала від чоловіка, за якого мала вийти заміж, а її батько бив її та її маму. Ці та інші цікаві факти сьогодні. Камалія в дитинстві билася з дівчатами. Почнемо з того, що народилася співачка в Забайкаллі Читинської області в сім'ї військовослужбовця. Перші 3 роки вони жили там, і майбутня артистка навіть пам'ятає їхню квартиру. Потім вони переїхали до Будапешту через роботу батька, а пізніше до Львова. Часто Камалія в дитинстві була в Чернігові, бо там купа родичів, і саме це місто асоціюється у неї з домом. Там жили її бабуся і дідусь, і вони, до речі, були суворими. Дідусь військовий, як і батько, а бабуся медик. Щодо дитинства, то Камалія розповідала, що її булили. Це було в 7 класі. В її школі були дівчата-модниці, які ходили на підборах, в коротких спідницях, з мейком. А Камалія була, як каже, пай-дівчинкою. Тому дівчата над нею насміхалися, що вона мамина доця. І от якось вони її зачепили в роздягальні перед уроком фізкультури, і Камалія не втрималася і побила цих дівчат. Та каже, після цього її перестали чіпати.
Така людина, що можу довго триматися, а потім от буквально остання капля і все, і я спалахую як вогонь.
Камалія придумала собі псевдонім в 16 років. Мама співачки Інна Петрівна свого часу займалася музикою. Вона гарно співала, але це було як хобі. А потім вона зустріла батька Камалії і перестала займатися співом. До речі, вони зустрілися в їдальні льотчиків, де працювала мама артистки. Сама ж Камалія потім в дитинстві була в тих їдальнях і каже, що бачила там відомих артистів і ходила на їхні концерти. А якось в 3 роки вона була на концерті Алли Пугачової. Їй настільки сподобалося, що дівчинка з того моменту захотіла стати артисткою та акторкою. Майбутня співачка почала влаштовувати концерти вдома, коли приходили родичі, гості. Мама помітила, що дитині подобається співати, тож вирішила її підтримати.
Я завжди казала, я хочу стати співачкою, актрисою, балеріною.
Відвела її на прослуховування до ансамблю, в який її взяли, і плюс Камалія вчилася грати на скрипці, співала у хорі і їздила на різні фестивалі та конкурси. Ну а мама завжди була поруч, підтримувала і врешті стала продюсеркою своєї доньки. До речі, під час нашого з Камалією інтерв'ю з'ясувалося, що ми з нею у Львові вчилися в одній й тій самій музичній школі, що, в принципі, для мене було досить неочікувано. Але, повертаючись до співачки та її творчості, вона почала писати власні пісні в 11 років і в цей же час вже активно виступала і придумала собі перший псевдонім. Справжнє ім'я Камалії Наталія Шмаренкова. За російське прізвище її цькували у Львові і казали, що вона москалька. Плюс до того ж, Наталія Шмаренкова, ну це, скажімо так, не сценічне ім'я, тому Камалія придумала інше.
З 11 років вона виступала на сцені як Сінді, а вже потім у 16 років сама собі придумала псевдонім Камалія. Насправді з цим псевдонімом Камалія вже зрослася і каже, що їй подобається її справжнє ім'я, але воно їй наче вже не рідне. Єдиний, хто й досі може називати артистку Наталкою, це її батько Віктор Шмаренков. І від того їй трохи незвично. Батько Камалії бив її та маму. Артистка не приховувала, що у неї з батьком були складні стосунки, а точніше складне дитинство. Камалія казала, що її батько був аб'юзером. Як розповідала співачка, зазвичай батько ставав агресивним після алкоголю, але вони з мамою нічого не могли зробити і терпіли, адже мамі не було куди йти з донькою. До того ж, Камалія була маленькою, і мама хотіла зберегти сім'ю, бо думала, що чоловік зміниться.
Отец был садистом. Если он входил в ярость, все.
Але краще не ставало, і чоловік не змінювався, а казав, що він не бив нікого, бо на ранок нічого не пам'ятав. До 16 років вони жили з татом, і Камалія буквально благала маму піти від нього. І одного разу батько дуже сильно випив, зловив, як то кажуть, білочку і кинувся на Камалію з ножем. Вона тоді відскочила і, на щастя, але після цього мама вирішила, що треба йти від чоловіка. Вона написала заяву в міліцію, були відкриті судові справи проти батька, і йому навіть якийсь час було заборонено підходити до Камалії та до її мами. Але попри це, через роки артистка змогла пробачити батька. Каже, що більше 10 років не спілкувалася з ним, а потім раптом зустріла його і стало його шкода, і вона вирішила допомогти татові. Плюс їй тоді сказала ворожка, щоб, мовляв, Камалія готувалася ховати батька через 2 роки, якщо вона не візьметься за його здоров'я. І вона взялася, відвезла батька в клініку і вилікувала від алкоголізму.
Я все забула, як кажуть, Господь казав прощати. Все ж таки він мій батько.
Камалія каже, що тато зараз і тоді – це дві різні людини, але про минуле вони намагаються не говорити, щоб не нагадувати зайвий раз. Перший гонорар Камалії був $20. Як я вже говорив, мама Камалії стала по факту продюсером доньки. Вона з нею їздила на всі конкурси, на всі фестивалі, допомагала і, звісно, вкладала гроші у розвиток творчої кар'єри доньки. В 90-ті роки Камалія згадує, що запис пісні коштував в середньому $30, а аранжування у професіоналів 200 баксів. Камалія була настільки наполегливою і так вперто йшла до мрії, що почала заробляти в 17 років за допомогою виступів. Спершу вона виступала в нічних клубах, і її перший гонорар був $20 за 3 пісні. І отак за ніч вона могла виступити у кількох клубах і заробити 40, 60 і навіть більше доларів. Врешті свій перший кліп вона зняла у 20 років на пісню в стилі техно.
І каже, приблизно в цей час в місяць вона вже отримувала 5 тисяч доларів. До речі, ще один цікавий факт: в Камалії є медична освіта. Справа в тому, що в її сім'ї по маминій лінії багато медиків і багато хто хотів, аби вона теж пішла в цю професію. Ну і Камалія казала, що співати це несерйозно і це не робота, тож Камалія вчилася на медсестру і їй це подобалось. Вона навіть свого часу була асистентом на багатьох операціях. І був випадок, коли співачка врятувала життя людині. Це був 2001 рік, вони їхали на концерт і побачили на дорозі жахливу ДТП. У Камалії тоді були з собою спеціальні ліки, які вона возила з собою для мами. Мовляв, раптом в неї буде шоковий стан, і щоб ці ліки вколоти. І от ці ліки справді знадобилися. Поки вони чекали на швидку, Камалія вколола той препарат і тим самим врятувала людину. У Камалії була клінічна смерть. 2000 рік був для співачки та її сім'ї непростим. В мами на фоні стресу через батька, його агресивну поведінку та алкоголізм стався інсульт. Тоді вони хоч і розлучилися, але певний час продовжували жити разом, бо не було куди поїхати і як продати квартиру. Тож повторювалися історії з побиттям. Камалія з мамою подали до суду, щоб чоловіка виселити, а з часом купили йому окрему однокімнатну квартиру в Чернігові. Чому саме в Чернігові? Бо він хотів саме там жити. На фоні цього всього стався інсульт, і мама Камалії пережила клінічну смерть. Вона була в комі 11 днів. Артистка дуже переживала через це, а потім, коли мамі стало краще, почала активно працювати, щоб були гроші на лікування і все інше. Однак в той момент у самої співачки почалися проблеми зі здоров'ям. Виявляється, в неї з дитинства були камені в нирках. І в період, коли мамі було погано, ситуація стала загострюватися, і Камалія стала почувати себе гірше. В неї були сильні болі, але вона терпіла і працювала. І в результаті камінь пішов далі, заблокував їй нирку, і орган відмовив. Камалія потрапила до лікарні і провела там 2 місяці. І саме тоді у неї сталася клінічна смерть. Артистка насправді дуже чітко пам'ятає ті відчуття, які були. Каже, що вона не відчувала болю, була наче в невагомості і не хотіла повертатися в своє тіло назад. А ще пригадала, що наче переміщалася у просторі в різні місця. Бувала в квартирі мами в Кременчуці, потім у друзів в Києві і врешті опинилася в місці, де багато світла, і зустрілася там зі своїм дідусем. Крім цього, у 2020 році у співачки знайшли ще одне серйозне захворювання – онкологію грудей. На щастя, виявили це вчасно. На першій стадії їй призначили хіміотерапію в пігулках, була операція і променева терапія. Тож, на щастя, хвороба позаду.
Якийсь голос сказав, ну, якби від дідуся, що тобі тут не місце ще.
Камалія втікала вночі з дому від чоловіка, за якого мала вийти заміж. До того, як зустріти Захура, її вже колишнього чоловіка, в Камалії було чимало стосунків. Були і серйозні, які тривали по 2-3 роки. Один з таких її бойфрендів мав ігрову залежність. Він грав в казино, і Камалія каже, що постійно по ночах витягала його з ігрових закладів. Другий її коханий зраджував. А був ще один, за якого вона мала вийти заміж. І хоча з першого було все добре, та виявилося, що чоловік був насправді аб'юзером. Він підняв на неї руку і навіть погрожував пістолетом. І тоді Камалії було 19 років, вони жили в Криму, і коли чоловік поїхав у відрядження, вона втекла за допомогою покоївки. Після того чоловік шукав її, переслідував, але у неї були впливові друзі, які змогли захистити, тож він їй нічого не зробив.
Я бежала просто посреди ночи с сумкой, в кустах ночевала, чтобы утром попасть на поезд.
Камалія розлучилася з Захуром через його доньку від першого шлюбу. Цей факт пропоную почати в цілому з історії кохання Камалії та Захура. Познайомилися вони у 2003 році на зустрічі бізнесменів у ресторані. Туди Камалію запросив приятель, вона там заспівала і одразу сподобалася пакистанському мільярдеру Мохаммаду Захуру. Чоловік записав собі номер артистки і запросив на перше побачення. До речі, щодо Захура є цікавий факт. Так, він з Пакистану, його тато був прем'єр-міністром країни. В 16 років він поїхав в Україну навчатися в Донецький національний технічний університет, і тоді був обмін студентами при Радянському Союзі. Захур отримав вищу освіту в Україні. І так вже вийшло, що згодом почав тут бізнес, а потім і одружився. Коли він запросив Камалію на побачення, то одразу був серйозно налаштований. Невдовзі він зізнався їй у коханні і запропонував жити разом. В тому ж 2003 році, після 3 місяців знайомства, вони одружилися. До речі, говорили, що Камалія відбила чоловіка його першої дружини, адже у Захура до того вже був шлюб з росіянкою, і в них народилося двоє дітей – Арман і Тетяна. Однак насправді, коли він почав зустрічатися з Камалією, вже 8 років як був розлучений. Просто Захур з його колишньою дружиною приховували це від дітей і чекали, коли молодший Арман досягне свого повноліття. Тож, врешті, про нову дружину Захур повідомив дітям вже тоді, коли був з Камалією 7 чи 8 років. Більше того, про розлучення і нову дружину не знали і мама Захура, а коли дізналася, то сказала, що потрібно робити ще одне весілля. Взагалі, коли Камалія зустріла Захура, то в неї почалося життя як у казці. Чоловік, який, до речі, старший за артистку на 22 роки, дарував їй коштовні подарунки, прикраси, вбрання, робив оригінальні сюрпризи. Вони літали на особистому літаку, відпочивали в різних країнах. Але сама Камалія каже, що певний час Не довіряла чоловіку, бо досвід її минулих стосунків і аб'юзивного батька не відпускали її. Але врешті вона побачила, що Захур дуже добрий, чуйний, ввічливий і люблячий. І довірилася. Та попри це було кілька моментів, коли Камалія хотіла піти від чоловіка. Один з таких був на початку їхніх стосунків, саме тоді, коли Захур дарував їй купу подарунків. Якось він поїхав і залишив їй гроші. І через це Камалія йому сказала, що відчуває, ніби він її купує, і хотіла піти. Але врешті вони поговорили і все вирішили. В їхній родині все було чудово, тільки Камалія 10 років не могла завагітніти і народити. В неї були викидні і на досить великих термінах. Потім з'ясувалося, це було через ендометріоз та хворобу щитовидки. Тож співачка навіть їздила на лікування до Нью-Йорку. Їй було важко емоційно переживати викидні, але за допомогою спорту, медитації та роботі вона змогла побороти цей стан. Врешті вона довго лікувалася, їй зробили операцію, в неї була гормональна терапія, і через роки Камалія все ж таки завагітніла. Вона до останнього приховувала це, бо боялася, щоб все було добре.
Страшно. До останнього страшно.
До речі, Захур на той момент не дуже хотів дітей, адже у нього вже були син і донька від попереднього шлюбу. Камалія через це ображалася на чоловіка. Однак все ж в них народилися дві донечки – Арабелла та Мірабелла, з різницею в 9 хвилин. В їхніх стосунках було все добре, але все ж таки складнощі виникали через доньку Захура від першого шлюбу Тетяну. Камалія дуже хотіла подружитися з нею, але та ніяк не йшла на контакт і не хотіла знайомитися. І навіть не пустила Захура до себе в дім у Лондоні, коли він був з Камалією. Та врешті, коли Камалія була на 8-му місяці вагітності, вони все ж таки познайомилися. Тетяну вмовив її чоловік та батько Захур, щоб вона прийшла на день народження артистки і познайомилася з нею. Адже на той момент Камалія була одружена з Захуром вже 11 років, і вони чекали на дитину. Та попри це, від Тетяни завжди був холод. А під час повномасштабного вторгнення в них ще більше погіршилися стосунки. Захур з доньками жили в будинку Тетяни в Лондоні, хоча Камалія не хотіла їхати в той будинок, але приїхала, бо там були її діти. Але Тетяна, за словами Камалії, постійно провокувала її, ображала, називала кукушкою через те, що артистка їздила виступати, збирала гроші на ЗСУ, але не була з дітьми.
Вона постійно щось, ну, якісь пакості такі робила.
Камалія розповідала Захуру про це, але він не вірив і не звертав увагу. І артистка хотіла, щоб чоловік її захистив, а він мовчав, був толерантним і не хотів ні з ким сваритися. А врешті він сказав одну фразу, після якої Камалія захотіла розлучитися.
Я скоріше з тобою розведуся, ніж Таню кину.
Артистка каже, що спершу рішення піти було на емоціях, а потім було дуже важко емоційно. Та з іншої сторони, Камалія думає, що розлучення навіть пішло на користь, бо вони з Захуром стали більше друзями і тепер можуть говорити про ті речі, про які раніше не говорили. До слова, доньки досі не знають, що мама і тато розлучені. Захур заборонив їм про це розповідати, бо боїться, що дівчата не зрозуміють і їх це травмує. До того ж, Камалія і Захур хочуть, щоб дівчата зростали у повноцінній родині, а от розкажуть їм правду, коли вони будуть повнолітніми. Насправді, попри все це, Камалія не виключає, що, можливо, їхня історія з колишнім чоловіком не завершена. А в одному з інтерв'ю вона сказала, що хотіла б повернутися у період свого життя, коли зустріла Захура.
Життя не без сюрпризів, всяке буває. <laughs> От, але поки що ні, точно ні.
Камалія потрапила у скандал з побиттям. Після того, як артистка розлучилася, про її особисте життя ходило чимало чуток. Хоча сама Камалія не приховувала, що ходить на побачення і що їй навіть роблять пропозиції вийти заміж, але вона відмовляється.
Ну, я всіх порівнюю з Захуром.
І уявіть собі, якось в мережу потрапили фото, на яких Камалія з синцями на обличчі, розбитими губами та підборіддям і гематомами на шиї. Навіть з'явився скрін, начебто її повідомлення про те, що Захур хоче її забрати від чоловіка на ім'я Михайло, що вона не заслуговує такого ставлення до себе і бути постійно побитою. Після того Камалія вийшла на зв'язок у прямий ефір і сказала, що з нею все добре, вона жива і в неї немає ніяких синців. Потім в нашому інтерв'ю вона зізналася, що ті фото в мережі з начебто її побиттям, то був грим і взагалі багато фотошопу. І вона не знає, хто і навіщо злив ці фотографії. А повідомлення, яке нібито вона писала, вона каже, що вперше побачила.
Я такого повідомлення нікому не писала.
Щодо чоловіка на ім'я Михайло, про якого йшла мова і чиї фото з'явилися в інтернеті, вона каже, що у них з ним нічого не було, що вони познайомилися під час Великої війни в межах волонтерського проекту і працювали разом. Вони спілкуються, він гарний чоловік, і Камалія знає його родину. Тож думаю, що той скандал зробили спеціально і, можливо, Михайло просто комусь перейшов дорогу. Однак все ж таки аб'юз в житті Камалії після розлучення з Захуром був. Співачка якось в інтерв'ю розповідала, що був чоловік, який їй дуже сподобався. Він не був супермільйонером, але був забезпечений.
На початку стосунків він робив все для неї і був дуже романтичний. Та з часом вона почала помічати, що він запальний, в нього нестабільна психіка, і під алкоголем він стає дуже агресивним. До того ж, він ревнував її до дітей і до колишнього чоловіка. Казав, що якщо Камалія 2 тижні з дітьми, то з ним теж має бути 2 тижні, що вона ледь не повинна була підписувати в нього свій графік і обов'язково вийти за нього заміж. Її це дуже напрягало, адже вона не хоче заміж поки що. І в цілому Камалія пояснювала чоловікові свою позицію і сказала, що готова бути з ним в романтичних стосунках, але виходити заміж поки не хоче. Він не прийняв цю позицію, тож вони розійшлись. Але на цьому історія не закінчилася, і той чоловік почав переслідувати співачку, чекав її біля містечка, погрожував по телефону, і він казав, що вона має бути тільки з ним і тільки його, і навіть виходив на її друзів, щоб дізнатися, де вона, і просив докладати про кожен її крок.
Таке відчуття, що за мною постійно слідкують.
Вона так боялася цього чоловіка, що якось навіть викликала охоронну фірму, щоб та зустріла її з потягу. Та з часом він змінив тактику і почав говорити, що хоче дружити і допомагати їй, але Камалія йому не вірить.
Думаю, що я приречена бути сама.
Камалія робила ринопластику. В мережі час від часу говорили про те, що співачка робила собі пластичну операцію. В цілому вдається до різних методів, щоб зберегти молодість. Сама ж артистка зізналася, що дійсно колола собі ботокс, зробила ринопластику, тобто операцію на носі, але не тому, що їй щось не подобається. Насправді, коли її донечкам було 2 місяці, вона втратила свідомість і вдарилася обличчям об стіл. Вона розбила ніс, в неї була зміщена перегородка, тож довелося робити ринопластику. Більше ніяких пластичних операцій не було. Єдине, що Камалія хотіла б зробити, це операцію на грудях, але не може це зробити через те, що у неї була онкологія. В цілому артистка слідкує за своєю зовнішністю і, звісно, витрачає на це чимало коштів. В нашому інтерв'ю вона сказала, що на місяць їй потрібно мінімум 10 тисяч євро. Це щоб записати нову пісню, виплатити зарплату своїй команді, купити якісь речі, сходити на манікюр, педикюр, інші процедури краси, а ще заплатити за утримання її коней. До речі, так, справді, Камалія довгий час займається кінним спортом. Це було її мрією, і вперше вона сіла у сідло у 18 років. Співачка брала участь у змаганнях, займала призові місця, і в неї є мрія виграти Кубок України зі змагань кінного спорту. Каже, що в принципі вона вже давно не мріє про матеріальне, адже в неї було все: і вертоліт, і яхта, машини, будинки, діаманти, дорогі речі. А тепер всі її мрії більше творчі. Ну а щодо кінного спорту, то з 2020 року вона не брала участь у змаганнях. Тоді був коронавірус, потім почалося повномасштабне вторгнення. Росіяни розстріляли двох її коней, інші постраждали, і вона довго їх лікувала. Тож зараз, нарешті, змогла повернутися до цього спорту і активно тренується.
коли є час. У Камалії є своя ділянка на місяці. ЗМІ Камалію називають найбагатшою співачкою України, та вона і сама не приховує, що у неї чималі статки. А якось вона зізналася, що у неї є своя ділянка на місяці. Коментуючи це, Камалія сказала, що зараз такий сильний технологічний прогрес, що ніхто не знає, що буде через 5-10 років, і, можливо, люди будуть літати на сусідні планети, як на маршрутках. Тож раптом що, у неї вже є свій клаптик землі на місяці. Але при цьому співачка каже, що обміняла б цю свою ділянку на місяці на ще один будинок під Києвом. Артистка зізнається, що дуже любить Україну і дуже любить свій дім. І коли почалося повномасштабне вторгнення, вона навіть хотіла піти служити в ЗСУ. Її рідний брат і сестра Камалії служать, тож і вона була готова йти снайпером, бо добре стріляє. Навіть контракт із Збройними силами підготували, але її зупинили діти. Тоді це було в якійсь мірі емоційним рішенням, а потім вона почала аналізувати, спілкуватися з військовими, і коли їй сказали, що є певні обмеження щодо виїзду з країни, вона замислилася, адже діти в Лондоні з батьком, і вона не зможе до них їздити, коли захоче, чи коли буде потрібно. Ну і крім того, Камалія каже, що її відмовив тодішній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний і сказав, що вона набагато більше робить у тилу, ніж зробила би на фронті. Тож артистка вирішила продовжувати допомагати військовим і бути максимально корисною саме тут. Насправді, життя Камалії нелегке. Важке дитинство, аб'юзивні стосунки, хвороби, але вона приймає всі виклики і, попри все, йде тільки вперед. Вона знає ціну грошам і що ніщо не дається легко. Вона знає, що випробування не даються тим, хто не може їх пройти. І всі труднощі роблять людей сильнішими. Вчать, дають досвід і сили рухатися вперед. Попри мільйонні статки і свою 30-річну кар'єру, вона не зупиняється і має ще грандіозні плани і цілі. І я впевнений, що Камалія завдяки своїй наполегливості та силі все здійснить. І не раз нас здивує.